Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити вкотре про множинне громадянство для українців. Знаєте, неодноразово торкалася цієї теми, але вона була в якомусь такому незрозумілому стані, насправді, хоча це ініціатива, до речі, президента ще з 21-го року, якщо я не помиляюся. І от цього року, 18 червня, депутати всіх фракцій, це 243 голоси, проголосували за закон у цілому, окрім однієї партії. Але насправді ми ж розуміємо, що голосування за закон у цілому це ще не означає його прийняття. Далі він відправляється на підпис до президента, далі може бути підписаний, а може бути накладено вето. Ну, тобто подальша доля ще не зовсім зрозуміла, але мені здається, що швидше за все це буде так, ніж ні. Знову ж таки, це мої, можливо, суб'єктивні думки. Нагадаю, що ми неодноразово про це говорили, намагалися зрозуміти, що це за документ взагалі і чи він захищатиме права українців, і чи захищатиме права всіх українців, чи, можливо, навпаки, ці права не будуть захищатися якоюсь частиною, якимось відсотком українців. Ну, ось про це будемо говорити з адвокатом Андрієм Фоміним. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І розібратися без вас у цих юридичних моментах і всіх нюансах просто стовідсотково неможливо, тому що пам'ятаєте ви, так, коли ми починали про це говорити, так, Україна, мабуть, не знаю, чи єдина країна взагалі, яка забороняла множинне громадянство?
Ну, насправді це одна з небагатьох, так.
Ну, одна з небагатьох, так, країн? Одна з небагатьох країн, які забороняла і просто забороняла множинне государство, це було прописано в Конституції.
Фактично прямої заборони не було, було тлумачення Конституції на той момент і фактичне тлумачення.
Так.
Тобто було в статті 4 зазначено, що в Україні є єдине громадянство і тривалий час, а це час з моменту прийняття Конституції і фактично до теперішнього моменту, це було осмислення цього положення як таке, що іншого громадянства особа не має мати.
Так. Ну, тобто, фактично заборона, да?
Так, не пряма, але заборона, так.
Якщо тлумачити, але заборона. Так.
І тому всі правники, вони дійсно визнавали, і судова практика по такому шляху йшла, що дійсно було певне коло питань, які не були визначені. Тобто порядок припинення громадянства України у разі, якщо особа отримувала інше громадянство.
Угу.
І воно залишалося відкритим. Наразі це питання також вирішується, але вже вирішується під тиском тих обставин, які в Україні склалися останні роки. Тому це нагально вирішувалося питання, і цей законопроект, він наразі, конституціоналісти зазначають, що законопроект протирічить Конституції. І зараз ідуть спори між правниками, між авторами цього закону, відповідно, і юридична спільнота розділилася, оскільки як можна прийняти закон, який фактично регулює, який має бути конституційним законом, не в плані тому, що він має відповідати Конституції, це само собою.
Так.
Це закон, який розширює ті положення, які зазначені в Конституції. І безпосередньо зазначення слова «єдине громадянство» і без зміни на законодавчому рівні саме тексту Конституції, а започаткування такого собі, ну, не побоюсь цього слова, фривільного тлумачення цієї норми, цього терміну «єдине громадянство», це з однієї сторони виступає досить тривожним дзвіночком. Тому що дійсно тлумачити Конституцію має Конституційний суд за запитом відповідних суб'єктів звернення. І обхід, назвемо це так, цього положення шляхом апелювання до суспільної необхідності, до необхідності в цілому держави забезпечити свою демографічну політику, соціально-культурну політику, забезпечити питання національної безпеки, знову ж таки. Це добре, що забезпечується таким шляхом ці напрямки, але знову ж таки, це, як один із правників сказав, що це ну, поширений такий вислів, бомба сповільненої дії.
Угу.
Конституційна бомба сповільненої дії, тому що неможливо зрозуміти, у нас зміниться, знову ж таки, будуть вибори, вони будуть колись.
Угу. Коли-небудь, так.
Да, коли-небудь це буде чи під час війни, чи після війни, ми цього зараз не розуміємо, але вони будуть, і зміниться політична сила, може змінитися політичний вектор, погляди тих можновладців, які будуть уже на той момент приймати ці питання, і знову ж таки зміниться склад Конституційного суду.
Так.
Чи не буде в подальшому це причиною для визнання закону неконституційним?
От, і тим більше, що зміни до Конституції наразі вноситися не можуть, так, ми ж це розуміємо.
Так.
Під час воєнного стану точно не можуть вноситися.
Воєнного стану не можна.
Отже, виходить, що якщо він буде підписаний і прийнятий, і вступить у дію, то не точно, що він буде працювати якийсь довгий час, так, якийсь тривалий час.
Тут взагалі, тут не в питанні роботи цього законопроекту, це окреме питання, а в плані тому, що закон, який буде прийнятий уже, підписаний, він буде певний час працювати.
Тобто це питання. Але ж так.
І на підставі нього буде формуватися правозастосовна практика, на підставі нього будуть виникати права і обов'язки у громадян.
От, я ж про це. Певна кількість людей отримає оце множину, тобто отримає кілька громадянств, умовно кажучи, а потім що з цим робити, а потім...
І в подальшому вже питання виникне у разі, якщо буде, ну, потенційно визнано неконституційним, це викличе досить велику
Угу.
великий резонанс у суспільстві, тому що зараз це питання резонує і ну, викликає багато питань, тому що цей законопроект, він в деякій мірі революційний, він направлений на те, щоб кардинально змінити підхід держави, але, як то кажуть, не знаєш, як зробити, потрібно робити по закону.
Угу.
Тому
От, так. Оце слова юриста, адвоката, так, насправді, ну, слова закону, тому що ми ж розуміємо, що йдеться, дивіться, зараз за різними там даними від 7, 8, навіть до 9 мільйонів українців знаходяться не на території України.
так.
Ймовірно, що, ну, якогось відсотка цей закон торкнеться точно. Так, і якщо, як ви кажете, так, все одно із часом відбудуться вибори і може все змінитися, то як бути потім з цими людьми, з їхніми документами, з їхніми паспортами і з їхнім оцим множинним громадянством?
Тому що якщо є хоч невелика ймовірність того, що буде в подальшому цей закон визнаний неконституційним, ну це було б, мабуть, ризиковано досить йти на такий крок.
Це ж питання. Угу.
З іншої сторони, ми живемо в такій реальності, за якої потрібно вирішити ті питання нагальні, які виникли. У нас з початку війни виникає дуже багато питань.
Слухайте, ну у нас все ризиковано зараз, давайте так.
Все так, тому ми йдемо зараз як не по шляху найменшого спротиву, ми йдемо по шляху вирішення нагальних проблем.
Так. Тобто це таке.
Але знову ж таки законопроект, він неоднозначний, тому що ми маємо ситуацію, ви правильно сказали, чи буде він захищати наших громадян, чи не буде. Для кого цей закон і
Угу. І кого саме, якщо захищати, то кого?
для якої групи?
Якої категорії?
Тобто під виглядом чи з лозунгом того, що це вирішить якимось чином демографічну проблему, в чому, ну, має бути певний скепсис, насправді, тому що потрібно розуміти, що люди, які виїхали і отримують там громадянство іншої держави, будуть там проживати постійно, так, вони будуть мати зв'язок, у багатьох тут залишилися родичі, у багатьох нерухомість, якісь інтереси, але знову ж таки життєві інтереси вони з часом вже будуть превалювати вже в тій країні проживання.
Ну, звісно, так.
І чи буде інтерес у людини мати подвійне громадянство з Україною, з урахуванням того, що Україна буде свої вимоги як до громадянина України, тому що зазначу, що у відносинах з державою Україна Громадянин України, який має інше громадянство, громадянство інших держав, він все одно залишається громадянином України. І якщо він знаходиться на території України, то відповідне ставлення до нього буде як до громадянина України.
І відповідатиме він за законами України саме, так?
Це також питання, тому що
Тут, а це ж теж ще питання. За законами кого? Як іноземець чи як...
відповідальність, ну, ми маємо ситуацію, за якої береться до уваги місце вчинення протиправної поведінки, протиправного діяння, за яке передбачена відповідальність.
Угу. А, ну так, тут же є місце ще так.
Але знову ж таки, в Україні це не є порушенням, десь це може бути порушенням. Навіть в Україні, якщо певні дії вчинив, це буде порушенням в іншій країні. Україна не має права екстрадувати своїх громадян. За законодавством в Конституції передбачено, що якщо це громадянин України, і він, можливо, там є громадянин, ну, в Конституції не так записано, там чітко вказано, що громадяни України не підлягають екстрадиції, і у разі, якщо запит поступає від іншої країни стосовно вчинення громадянином України якогось злочину, то Україна має ініціювати це розслідування для того, аби мати підстави притягувати до відповідальності саме за українським законодавством.
Угу. Угу. А давайте поставимо питання трошки іншим чином. Взагалі-то сам факт множинного громадянства – це добре чи не дуже? От на ваш погляд. З юридичної точки зору.
З юридичної точки зору це створює масу, я б не назвав би це проблем, викликає масу запитань, які потрібно вирішувати.
Да. Угу.
Тому що насправді проблема, ну, це як хто дивиться, це оціночна категорія. Тому проблеми ми озвучили відповідальності, проблеми, те, що зараз є нагальним і найбільш обговорюваним питання мобілізації, питання військової служби, питання виконання конституційного обов'язку і захисту держави.
Угу.
Якщо це дві країни, і Україна вимагає виконання свого обов'язку, інша країна вимагає свого обов'язку, то потрібне також, це забігаючи вже наперед, врегулювання це на міждержавному рівні, тому що сам закон, от у мене аналогія прийняття цього законопроекту і будь-якого законопроекту – це як павутина. Чому так? Це система, певна система. І якщо приймається законопроект, певний закон, він вводиться в дію, то це впливає на інші сфери правозастосування і законотворчості, оскільки цей закон має бути узгоджений з іншими нормативними актами. І не тільки внутрішньодержавними, але й міжнародними актами, і міжнародними пактами і договорами, оскільки
Ну так, так. Угу. То...
Питання військової служби, якщо особа служить в іншій державі на військовій службі і вступає в конфлікт, а можливо Україна проти цього конфлікту, чи не буде трактуватися це з точки зору українського законодавства як вчинення злочину? І в подальшому наявність
Ну і з мобілізацією служби це взагалі, здається мені, таке, знаєте, катастрофа насправді, ну, по кількості питань і то всього.
з мобілізацією, наявність іншого громадянства, я з певненістю скажу, що для України це не буде визнаватися підставою для неможливості мобілізації, тому що є конституційний обов'язок. І через цю призму Україна буде сприймати громадянина України саме як громадянина свого України, і тільки виконання конституційного обов'язку буде йому покладатися як належне.
Угу. України з так.
В інших ситуаціях це ухилення
Отже, одна історія, коли із початком заснуванням, ну, умовно кажучи, держави з'явився і закон про множинне громадянство, так, це одна історія. І друга історія, коли ми існували багато років, маючи єдине громадянство українське, і тепер постає питання множинного громадянства.
і переосмислення його, цієї категорії взагалі.
Так, і переосмислення, і і якось оці всі робота з іншими документами, як ви правильно підмітили, ну, тобто, які можуть бути зав'язані дуже сильно один з одним.
Ну, повертаючись до тих питань, які виникають, да, у нас угоди. Є низка міжнародних договорів двосторонніх. Вони двосторонні, тому що багатосторонні не покривають, їх мета не може покрити такі взаємовідносини. Двосторонні угоди про уникнення подвійного оподаткування. Тобто громадянин, який має множинне громадянство, беремо навіть у застосування до як двосторонніх договорів, да, має три громадянства одночасно.
Угу.
От, ну, так склалося, так у нього є.
Угу.
То сплачуючи податки в країнах різних, він має довести, наприклад, Україна ж також розглядає його як потенційного наповнювача скарбниці бюджету. І тут дуже тонка грань для того, якщо людина не обізнана, не звертається до спеціаліста, не планує свою роботу в різних країнах, може призвести до того, що цю людину просто оштрафують.
Угу. Угу.
І оштрафують не лише в одній країні, в кількох країнах, що, можливо, створить проблеми для подальшого ведення бізнесу або здійснення якоїсь діяльності. Це я не говорю тільки про господарську діяльність.
Ну, тобто законом тієї країни це буде так.
Це може бути звичайні операції купівлі, продажу нерухомості, дарування і недекларування, припустимо, продажу в одній країні і незазначення в декларації це в іншій країні.
Так.
це може створити питання оподаткування. Відповідно, Україна з тими країнами, з якими немає двосторонніх угод таких, має бути це узгоджене питання, тому що особа підлягає ризику сплати двічі податку, а з урахуванням того, що як громадяни думають, а я сплатив все, я нікому більше не винен.
Угу. А ти ще винен іншій країні, або да.
А ще є поняття податкового резидентства.
Ага.
І від цього також залежить, в якій країні має сплачувати, за якою ставкою податок. Тому що якщо є двостороння угода, там передбачено, ну фактично країни домовилися, що тут нехай сплачує 10%, тут 5% сплачує відсотків, а ми там в інших місцях десь відкорелюємо інші питання.
Угу.
То якщо такого не буде механізму, то громадянин України добросовісно має сплатити податки в одній державі, показати в декларації те, що в нього є майно за кордоном або доходи за кордоном будь-які, також сплатити податок. Ще одна проблема виникає. Так, у нас є міжнародне приватне право, у нас є навіть закон про міжнародне приватне право, який має вирішувати колізії такі. Але ми зараз створюємо певний блок. Наші законодавці дають підставу для того, щоб примножити ці проблеми. Але і це має бути роз'яснювальна робота, це має бути не просто прийняття закону, тому що ми розуміємо, ми бачимо цю картину от згори так, це має бути максимально направлено для людей. Ви ж вирішуєте демографічну проблему, при цьому ви маєте вирішити її так, щоб вона не мала потім болісних наслідків. А з урахуванням зниження фінансового стану наших співгромадян, які навіть виїхали за кордон, і багато з них перебуває на соціалі або займається оплачуваною роботою, але не на тому рівні, який би дозволяв їм проживати в достатку, це також може створити певні проблеми, це вже створює певні проблеми. Тому навіть в питаннях оподаткування, соціальний захист.
Добре, а чому тоді, на ваш погляд, саме зараз загострилося це питання? Хоча воно існує так з 21-го року, тобто довоєнний час це була одна історія, так, там одні були причини. Зараз, коли продовжується в країні воєнний стан, так, чому саме зараз, враховуючи, що, ну, можливо, такі радикальні чи такі серйозні рішення приймати от у такий непевний час, складний дуже час, може і не дуже на часі, як ви вважаєте? Я розумію, що це політичне питання, я розумію, що це політика, але все ж таки так.
Ну, я от з точки зору практики законотворення, мабуть, маю можливість сказати таку думку, що у нас кожен нормативно-правовий акт, кожен закон, він приймається тоді, коли він найбільш актуальний.
Угу.
Тому що українське суспільство, воно побудовано таким чином, що якщо якийсь законопроект є абсолютно не на часі, оцей вислів, так, то це викличе в подальшому певні, ну, як не протиріччя, протистояння.
Я зрозуміла.
Так.
Це той крок, який може викликати прихильність відносно якогось відсотку українців.
І так, у нас, да, у нас були, якщо ну, у всіх на слуху закон про землю, про її продаж.
Так, зрозуміло. Угу. Угу.
Тоді, коли було найбільш актуальним, ну, я не скажу найбільш актуальним, скільки найбільш сприятливі були для цього обставини, коли люди, довіра до влади була найвищою, я вважаю, на той момент,
Угу.
і можливості у Верховної Ради були, тому що була одностайність в цьому питанні, більш-менш.
Угу.
Тому зараз ми маємо також цю ж саму, це питання множинності громадянства, воно піднімалося давно, тому що насправді у нас в принцип дії не можеш перемогти, треба очолити. Тому подвійне громадянство у багатьох. Ми маємо проблему з Прикарпаттям, Закарпаттям, перепрошую.
Угу.
Ми маємо проблему з регіонами, які були дотичні. Ми через це маємо велику проблему, через ті регіони і подвійне громадянство тих регіонів, які були дотичними до кордону з Російською Федерацією. Це відомий факт, і Росія від цього не відмовляється, то що вони роздавали свої паспорти. І в самий такий момент напружений, хто хотів, просто достав, що він громадянин іншої держави, агресора, але це інша історія.
Так,
Так.
потрібний паспорт і просто так, і зрозуміло.
Так. І тут
Якщо говорити от тезово, я розумію, що закон дуже, ну, досить великий, за змістом я маю на увазі, так, що там дуже багато деталей, але все ж таки, якщо тезово, плюси і мінуси можна так відокремити? Тому що от я дивлюся, він передбачає право набуття громадянства України за етнічним походженням за скороченою процедурою. Потім, якщо ти хочеш служити зараз в Україні, проходити військову службу за скороченою процедурою. Потім, якщо ти, що там, набуття за територіальним походженням, якщо б один з батьків, там, дідів, бабусь чи якихось родичів проживали чи народилися на території, яка, ну, є Україною з 91-го року. Тобто багато ось таких от нюансів, Все ж таки, я хочу зрозуміти, для якої ж категорії він більше принесе плюсів і для якої мінусів? Чи це важке питання зараз і отак розділити буде неможливо?
Я висловлю свою особисту думку, що в даному випадку держава переслідує власні інтереси в першу чергу, тому що це направлено і міністр єдності, як, да, Міністерство єдності, він зазначив мету цього закону.
Так.
Це вирішення демографічної проблеми, не втратити зв'язок з тими 7-9 мільйонами людей.
Угу. Ну там, да, плюс-мінус, так.
Ну, скільки виїхало, це офіційні цифри, неофіційні цифри, це різні дві цифри.
Так. Тобто дати шанс, та, тримати оцей шанс, навіть не дати, тримати цей шанс, дати можливість.
Так, дати можливість повернутися, дати можливість Україні зберегти оцей зв'язок юридичний, тому що ви правильно зазначили, так, є спрощена процедура.
Угу. Угу.
Тому і за цією спрощеною процедурою, ну, деякі категорії, що дійсно державі вигідно, аби люди вступали в громадянство України. Хтось говорить, що громадянство України потрібно заслужити. Україна зараз перебуває, на жаль, не в тому становищі, щоб відмовляти людям у отриманні громадянства за тим же етнічним походженням. У нас велика діаспора. У нас дійсно це тому що мати, ну, в певному сенсі, мати громадян, які пов'язані юридично з державою і потенційно є її жителями, ну, в будь-який момент можуть повернутися, можуть змінитися час, інвестиції будуть, і люди зможуть повертатися. І як громадяни України працювати. І у них не буде проблеми отримати постійне місце проживання, там, посвідки, да, і бути як білою вороною.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, так. Починати з нуля, умовно кажучи, так.
Ти приїжджаєш до себе додому.
Коли ти маєш паспорт громадянства, це зовсім інша історія, звісно, так.
Да. І ось тут якраз це полегшить в майбутньому. Тобто
Угу.
перспектива цього закону в цьому сенсі, вона велика і направлена саме
Угу. На збереження населення, так.
на збереження і на примноження.
Так.
Але це не, ну, скажімо так, не вирішить проблему прямо зараз. І це може бути розтягнутися у часі. Це може бути 5 і 10 років, і цей закон може ще змінюватися не один раз.
Ну так, як ми показали на початку.
Тим паче, що він буде введений лише через 6 місяців після опублікування, тобто ще період. І Кабінет міністрів, ми не розуміємо до кінця механізму цього закону, ми можемо його вичитувати, можемо аналізувати, але як буде реалізований механізм вибору тієї країни, громадянином якої може бути ще громадянин України.
Угу.
Тому що це мають бути країни, які не не вводили санкції проти України, які ввели санкції проти Росії, які підтримали Україну. Тобто політично це ручний механізм регулювання цього питання, хто буде, з ким ти дружиш, того ти будеш приймати.
Угу.
Яка країна підтримала, та і буде. Але у нас немає країн, які б 100% підтримували Україну. У нас навіть найближчими сусідами є певні питання, починаючи від історичних, закінчуючи територіальними.
Так.
І питання Закарпаття
Угу.
відкрите, тому що там подвійне громадянство множинне вже досить тривалий час існує, і ні для кого не секрет, що жителі Закарпатської області отримували вже давно громадянство Угорщини. І Угорщина цьому ніяк не протидіяла, а навпаки сприяла.
Угорське, так, Угорщина, так. Угу.
Тому це фактично цей законопроект, він, також хочу зауважити, він став тим документом, який фактично задокументував фактичне положення, перепрошую за тавтологію, яке склалося, ту обстановку, яка вже є на місцях.
Так, можна обговорювати стосовно держав, так, до переліку держав, з якими можливе множинне громадянство, не потраплять недружні до України. Тобто тут є певний перелік, да, ми розуміємо, що це
Там багато критеріїв, але які критерії, це має Кабмін вирішити.
ще не визначені вони до кінця, да.
Є ті критерії, які на слуху, які обговорюються, але це ж багато, це може бути, можна їх розділити за певними маркерами. Політичний критерій, критерій національної безпеки, критерій економічний, насправді, тому що да, ми маємо приклад.
Угу. Тобто, хто війде у цей перелік, це ще теж питання.
Трамп ввів санкції проти України, також є якісь моменти економічні, оскільки наші аграрії свою продукцію випускають.
Угу.
Тут наші, наче Польща і допомагає, в той же час і блокує роботу.
Угу. В той же час, так, перекривають дороги.
Так.
Так. Я зрозуміла вас, так.
Тому тут багато нюансів і треба враховувати це все. І, ну, я розумію, що країни Європейського Союзу там без питань буде, що громадянство може отримати громадянин України, перебуваючи, ну, в країні Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз – це наша одна із основних сил допомоги.
Угу.
Ну,
Ну, власне, крапку ставимо на тому, що, точніше, мабуть, ще не крапку, так, ставимо, а кому ставимо на тому, що треба дочекатися, три крапки, так, більше, мабуть, так, три крапки ставимо на тому, що треба дочекатися реакції президента, ну, тобто вердикту, да, президента, і далі вже розуміти все ж таки, чи піде він далі, цей закон, чи, можливо, він буде відправлений знову ж таки на доопрацювання, так, на внесення якихось змін і багато чого ще, тому що нагадаємо, що Конституція в нас не змінювалася і поки що змінюватися не буде, а там йдеться саме про єдине громадянство.
три крапки. <laughs>
І тому питання множинного громадянства, воно Поки що юридично не зовсім зрозуміло. Дякую вам дуже. Я думаю, що це не остання наша розмова саме на цю тему. Будемо дивитися, як воно буде рухатися далі. Андрій Фомін, адвокат, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що парламент проголосував за остаточну версію закону про множинне громадянство, але залишилося ще багато питань. І далі він відправляється до президента. І що буде далі, ми побачимо, чи то буде закон прийнятий, підписаний в такому вигляді, чи то далі буде.
Очікуємо.
Дякую вам. Да, побачимося на Першому міському.